Січень, він, скажімо так, непростий, тому що рухатись вгору досить важко. В Росії будуть зміни в владі. Старе повинно відійти за цей час, нове народиться. Хребет Росії вже переломлений. З десятого по двадцяте січня буде вирішуватися якась важлива подія по Бахмуті. Передбачення трошечки наперед, що війна повинна закінчитись. Тільки питання, як закінчиться. Доброго дня, друзі. І так ми з вами продовжуємо розглядати календар. Зараз у нас буде на січень дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами розглянемо сприятливі і несприятливі дні, події місяця, опис місяця і також е, рекомендації на місяць. Сприятливі дні місяця, найбільш сприятливі – це вісімнадцяте, вісімнадцяте січня, досить сприятливий день, четверте, тринадцяте, тринадцяте сприятливий до чотирнадцяти сорок сім, дев'ятнадцяте, двадцять п'яте, двадцять п'яте сприятливий після дев'яти нуль чотири і двадцять сьоме, тридцяте, тридцять перше. Це найбільш сприятливі дні. Далі йдуть найменш сприя-, менш сприятливі дні. Це перше, третє, восьме, дев'яте, дев'яте сприятливі до дев'ятнадцяти двадцять чотири, десяте сприятливі після вісьми тридцяти дев'яти, одинадцяте сприятливі після одинадцяти нуль один, дванадцяте, чотирнадцяте повністю сприятливі, п'ятнадцяте сприятливий до шістнадцяти п'ятнадцять, сімнадцяте сприятливий після чотирнадцяти тридцять п'ять, двадцяте, двадцять друге, двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять восьме сприятливі після сімнадцяти вісімнадцять. Це були сприятливі дні. Також є нейтральні дні. П'яте нейтральний день, сьоме і двадцять третє. Шосте число несприятливий, він нейтральний, але несприятливий до одинадцяти п'ятдесят чотири. Після одинадцяти п'ятдесят чотири він стає нейтральним. І несприятливі дні – це друге, шосте, двадцяте, двадцять дев'яте і двадцять перше. Це є несприятливі дні в січні дві тисячі двадцять третього року. Також ці дні в календарку викладені так по темам. Тобто у нас є зараз п'ятнадцять тем, було чотирнадцять, зараз п'ятнадцять тем. Те, а ще одна тема актуальна – це переїзди. Хто практикує молитви, то раджу практикувати десь о дванадцятій годині. Не в сьомій ранку, а о дванадцятій годині. Можна кожен день, можна по цим дням. Ще один момент я додав – це переїзди. То, що зараз досить таки актуально, багато хто переїжджає в нове місце. Переїзд значить, що ви переїжджаєте з однієї квартири на другу квартиру, переїжджаєте в якесь нове місце взагалі. Поїздки взагалі, то, що є різниця, є поїздки, це взагалі поїздки з метою, там, наприклад, не знаю, з, з ціллю роботи, з ціллю віддихнути чи так далі. А переїзди – це вже коли ви переїжджаєте з місця на місце, тобто ви їдете там пожити в другому місті. Це така різниця, більш поїзд, переїзди більш глобальна. Скарбничка для України – це дні четверте, сьоме, дев'ятнадцяте, тридцять перше. Скарбничка – це досить цікавий момент. В цей день добре витрачати гроші для України, для З С У, наприклад, переводити кошти. І можна зробити різні моменти, взагалі якісь хороші для України, для того, щоб наша країна ставала сильнішою, щоб вона була економічно, економічно і фізично і так далі сильнішою. Також є скарбнички для кожної людини. Це дні, коли не треба витрачати грошей. Зараз наша Україна якби не мала би витрачати, але ще один момент ми вкладаємо. Тобто ми трошки по-інакшому робимо. Ми робимо, щоб Україна ставала сильнішою. А от, а скарбничка для індивідуальної людини, для кого робиться по, по даті народження, по деяким другим параметрам. І під, це такі дні, коли не треба витрачати грошей, треба навпаки робити практики, щоб збагатити, так сказати, свою енергію. Ще є скарбничка плюс. По індивідуальному календарику вона включає, наприклад, які дні сприятливі, несприятливі, які вони сприятливі конкретно для вас. Бо є, наприклад, дні, так як в календарі, коли вони сприятливі і несприятливі для всіх, а є конкретно для вас. Тобто скарбничка плюс дає деякі бонуси, наприклад. Далі календар. Календар, ми дивимося транзити. Транзити Сонце. Сонце зараз знаходиться в Стрільці, а чотирнадцятого нуль першого, сімнадцять нуль вісім воно переходить в Козиріг. Далі Меркурій переходить з ретроградного руху, переходить в директний вісімнадцятого нуль першого двадцять третього п'ятнадцять нуль шість. Венера двадцять другого нуль першого дванадцять дванадцять переходить в Водолій. І Марс дванадцятого нуль першого двадцять третього двадцять два сорок дев'ять виходить з ретроградного руху, що для нас дуже добре. Того, що поки Марс ретроградний, поганий період для України і взагалі по світі це такий період війн, напруження і так далі. Тобто це не дуже хороший період. Також Венера, вона перехо-, стояла в Козерогі і переходить в Водолій. Ну, в принципі, це два знаки для Венери досить сприятливі. Меркурій буквально на початку цього місяця переходить в знак ретроград, в ретроградний рух і, відповідно, якісь справи з бізнесом, справи з продажами, покупками і так далі, краще перенести на другий час. Тому що Меркурій за бізнес відповідає, за комунікації і так далі, за поїздки. А коли він ретроградний, то якісь рухи можуть затримуватись. Тобто проблеми з поїздками можуть бути, з документами можуть бути проблеми, або, або проблеми, або затримки. Далі Юпітер в рибах, він так і знаходиться, і ще буде стояти в рибах. Сатурн переходить в новий знак. Ну це така подія останніх двох-трьох років. Тому що Сатурн в Козир, в Козирігові стояв з дві тисячі двадцятого року. Ми знаємо, що відбулося у дві тисячі двадцятому році, ми всі сиділи вдома на карантині. От, і поки Сатурн е, стоїть в Козирогові, стояв в Козирогові, то, відповідно, цей карантин не мав закінчуватись. Перехід Сатурна в Водолій – це дуже добре. Змінюється, так сказати, карма. Сатурн – це карма, Водолій – це його знак, який показує, це воздушний знак, переміни взагалі не такі, як зараз, коли Сатурн стоїть в Козирігові. Козиріг – це кардинальні зміни. Старе відходить, а старе помирає, нове з'являється. Інформація йде, взагалі це знак такого інтелектуального прозріння для людей. І такі зміни, коли Сатурн стояв в Козирігові, у нас якраз тривога, От, або відміна тривоги. Значить, Сатурн стояв в Козерігові. Це давало проблеми взагалі змінами всієї території по, по світі, зміни деяких територій, не всієї. От, по світі, і також проблеми, наприклад, зміни різних правителів і так далі. Це принцип, який дає сам по собі Козеріг. І рано чи пізно буде зміни і в Росії, то що, ну, рано чи пізно, то що Сатурн ще там буде назад вертатися. От, і я думаю, що двадцять третій двадцять четвертий рік в Росії будуть зміни в владі. Стара, старе повинно відійти за цей час, нове народиться. Раху знаходиться в Овні, Кету знаходиться в Терезах. І вони ще будуть так і далі знаходитися. Значить, опис місяця. Образ місяця такий можна уявити як гору, як рух вгору. Це січень, він, скажімо так, непростий, тому що рухатись вгору досить важко. Він зв'язаний з удосконаленням, підкоренням висот. Час, коли проявляється потенціал можливостей, розкриття різних можливостей. Тут поєднується час між зовнішнім, тобто поєднуються можливості, внутрішні і зовнішні. І я би сказав, що за цей місяць такі тяжкі, важкі задачі, які ставить перед собою наша країна, бо це місяць у Києва, України, вони будуть, ну скажімо, ми до них ближче наблизимося або навіть вирішимо. Наскільки я дивився, наскільки було видно, з десятого по двадцяте січня буде вирішуватися якась важлива подія по Бахмуті станеться, то що зараз у нас гаряча точка. Або в цей період Бахмут звільниться з десятого по двадцяте січня, я навіть дивився по, по шістнадцяте. Але, ну, побачимо. Або це буде, подія все рівно відбудеться, ми будемо якось знати про це, і вже далі, скажімо так, повинно бути тихіше на цьому напрямку. Бахмут і так наш, але просто там, скажімо, Зе Ес У підуть, чи підуть вперед, чи з цього часу почнуть йти, чи вже взагалі відкинуть настільки армію Росії, що, ну, якби, скажімо, не буде такого напруження іменно в самому Бахмуті. Ну, я говорю зараз про сам Бахмут, і, ну, видно, що якось тут є момент такий, що до двадцять сьомого березня там якісь питання будуть все рівно. Тобто не так воно все буде швидко, але тим не менше, з десятого по двадцяте січня якась важлива переломна подія відбудеться на, на цьому напрямку. Ну, я думаю, можливо, навіть і раніше, але це вже і так. Наскільки я дивився, ну, скажімо, передбачення трошечки наперед, що весною двадцять третього року війна повинна закінчитись. Весною, це в кінці весни, десь в районі квітня-травня двадцять третього року. Тільки питання, як закінчиться. І про це я писав відео. В принципі, ще буде друга частина, я буду більш пояснювати. Но, наскільки я бачив, що коли буде двадцять четвертого нуль восьмого День Незалежності України дві тисячі двадцять третього року, ми будемо празднувати цей День Незалежності. Чоловіки зможуть його, скажімо так, справляти і в Україні, і за кордоном. Тобто вже до цього часу чоловіки зможуть виїхати з України або, або на цей час тільки відкриють кордони. Це перший момент. І я думаю, що справляти День Незалежності, скоріше всього, можливо, плюс-мінус десь в цих границях разом з Кримом.
От, я дивився, що питання по Криму, воно досить, зараз якось воно швидше починає вирішуватися. Там може бути якісь питання ще на протязі довшого часу, ще не так воно все буде швидко, але ну, от моє передбачення, що ми будемо, ну, в якійсь мірі, я не знаю, як це може бути, але ми будемо разом з Кримом, тобто Крим вже буде частиною України, або якось, ну, скажімо, наші воєнні збройні сили будуть вже там точно.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!
Небезпечні періоди січня, чотирнадцяте січня, двадцять третє, з двадцять третього по двадцять сьоме це окремий період, і з двадцять сьомого по двадцять дев'яте це такі небезпечні періоди січня. Я би сказав, зараз цікаво відбувається, з четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року почалася, почався період, коли зовні ми ще не бачимо, але всередині по воєнним справам не видно, а по політичним справам видно, що відбувається. Дуже цікаві моменти. Наш президент поїхав в США, перед Конгресом виступав, Байден запропонував, попросив його приїхати чи запропонував. От, президент наш дає зараз дав інтерв'ю дуже цікаве. Так, я дивлюся, які йдуть політичні кампанії. Тобто йде якби і політичні кроки дуже цікаві, які вказують на те, Залужний виступив перший раз, він по відео дещо сказав, хоча це було не, не політична заява, але все рівно зв'язок з відео, так, і так далі. Я бачу, що йде активація. Активація, так сказати, йде яка певна боротьба там є от, між політичними силами. І якщо політичні сили активуються, то значить в них є якісь, скажімо так, розуміння і, може, бачення, і знання, інформація того, що хребет Росії вже переломлений. До цього часу так сильно політично не, не було активації. Я казав, що сильно активується політична сила, взагалі, скажімо, будуть передавати нам більше всього в кінці війни. Взагалі, важке озброєння, літаки будуть передавати тоді, коли ми вже самі будемо справлятися. Просто щоб, ну, скажімо, коли перемагають, тоді хочуть під'єднатися до перемоги, да, і сказати, от ми помогли там і так далі. Скажімо, за що чого Європа буде виїжджати після війни? Сам показує, що, що буде дуже допомагати Європі. Європі буде допомагати північний, відносно Європи, північний схід. А що на північному сході від Європи знаходиться? Тільки Росія. І я поняв, як, за що репарації. Тобто вони будуть в Україні, але за що того, що Росія буде, ну, якби там з російської сторони сюди буде вкладуватися, Європа сюди буде вкладуватися. Я цей момент ще досліджу більше і розкажу в наступному відео. Події місяця. У нас буде Екадиші, це подія місяця, так сказати, що від... це Екадиші, це дні для посту, для, для очищення, трансформації. друге і вісімнадцяте січня. Вихід з посту е, йде третього січня з сімнадцяти п'ятдесяти восьми до десяти сорока одного. Це вихід з посту завжди на другий день. Піст на воді треба робити, чи, наприклад, без зернобобов, тобто гороху, хліба, не знаю, там, рису не їсти. Можна гречку, можна овочі, можна фрукти, можна молочко їсти молочне, але не їсти іншого. Ну і м'ясо, рибу, яйця, чесник, цибулю, шоколад теж не їсти.
Ну, така от аскеза. І сексуальне стримування дуже важливо. Тобто очищення має бути такого по всьому тілі, скажімо так, і тонкому, і грубому. І бажано більше молитви робити в цей день і направити свою силу, своє шакті від, тобто людина, яка робить якусь аскезу, там вона ходить там в тренажерний зал, накачується, вона получає енергію. Так само йог чи свята людина, вона накопичує свою шакті, духовну енергію, і вона може кудись її направити. Вона може благословити, може проклясти. От, якщо ви знаєте, да, такий момент. Є такі от старші люди, жінки, які досить самі живуть, да, в них дуже сильна сила слова може бути, в них накопичена шакті, вони як кажуть, якщо ви щось допомагаєте, і стара жінка вас благословить, то так воно може і бути. А якщо благословить погано, ну, то, вибачте, значить заслужив погано. Через це тут це називається енергія. Так само оця аскеза, вона дає енергію. Енергія аскеза, якщо людина мовчить, вона потім говорить, любе слово каже, і її слово стає дуже важким. Важким чи дуже таким, що люди його відчувають. Не можна не почути таку людину, яка має аскезу мови робить. Або людина, яка слідує правдивості, її слова завжди правильні. Тобто, якщо вона щось каже, передбачення яке зробить, воно так і станеться. Тобто це зразу стає як благословіння або як прокляття. Ну, через це Екадаші дає очищення і дає таку духовну силу. Бажано це робити. Ну, вихід з посту Екадаші, воно, він йде з сходом сонця. Тобто тут для Києва другого січня схід сонця в Києві буде сім годин п'ятдесят вісім хвилин ранку. Якщо ви знаходитесь там в Луцьку чи ви знаходитесь в іншій частині України, то просто подивіться, коли сходить сонце, і вже з того часу можете виходити з посту, там на протязі години, двох приблизно у вас є час. Також вісімнадцяте число вихід піст і дев'ятнадцятого січня то вже вихід з посту. двадцять перше, тридцятий місячний день, це називається Амавасія, це час, коли можна робити практики для своїх предків, для свого роду, або родові практики, можна родові розстановки робити і так далі. двадцять п'яте січня з вісьми нуль п'яти до дванадцяти тридцяти один, це називається на санскриті Васанта Панчамі, тобто це насправді починає, починається весна з цього дня. І це день Сарасваті, це богиня Сарасваті, яка дає знання, яка інтелектом, знанням вона управляє, і також творчістю. Всі музиканти і так далі, вони зв'язані з цією богинею. І відповідно з цією енергією. І двадцять п'ятого числа, оцей період, проміжок вісім нуль п'ять дванадцять тридцять один, це досить добрий час, щоб практикувати, скажімо, такі, такі молитви Сарасваті. І, і тут під відео у вас буде молитва, де ви можете послухати, можете якусь ціль собі поставити, щоб, скажімо так, відкрилося вам. Якщо ви подивитесь, справді, коли я поїхав в Індію, десь, ну це ще давно було, І подивився на індусів, як вони одягаються. І я подивився на вайшнаві, є такі вайшнави, вони одягаються такі шаровари, у них така оселедець такий, вайшнави – це індійські святі люди. А шаровари – це такі вони спеціально роблять, воїни вони так прям робили, червоні такі великі можуть бути. Оселедець називається шика, ну тут курта похожа на це. І я поняв, що, ну, і коли я побачив, як індуси одягаються, я поняв, що наші козаки, наша от українська культура дуже сильно вона переплетена. Зовнішній вигляд козака і індуса абсолютно однаковий. А от вайшнава, тільки зараз вайшнава трошки по-різному, особливо вайшнава, який воює. Тобто в нього він шаровар, ну, дхоті, доті називається, він так їх зав'язує, так як козак ці шаровари раніше одягав. Ну, щоб було зручно воювати. І взагалі є таке повір'я, що колишні шамани, чи хто козаків навчив, характерників навчив тому, що вони навчилися, а вони знали дуже серйозні речі, в крайньому разі так розказують про характерників, якщо ви читали, так? Про ті речі абсолютно розказуються, це йогічні речі, наприклад, ставати невидимим, це є вісім сіддх чи вісім містичних здібностей йога. І е, так, також воювати одному, це махаратхи, воїни індійські чи ведичні воїни. Один воїн міг воювати там з багатьма. Міг ставати таким, що невидимим, міг піднімати важкі речі. Були характерники, яким один міг піднімати там цілий віз, не знаю, там наповнений чимось. Тобто нереально людина такого не могла зробити. От, ну і багато містичних речей вони могли. Потім, якщо ви побачите козаки, вони сиділи і кожен ранок медитували. Вони сиділи в позі, вони, правда, там в християнській вірі це манері робили, але сиділи з медитацією і курили табаки, ці козаки не табак, вони курили полинь, вони курили трави, трави, які давали здоров'я. І це в аюрведі називається нірдоша. Є такі сигарети, які це не, не никотин, там, не якісь там, чи конопля, так далі. Це вже з Турції потім прийшло до них табак. А так вони взагалі курили трави, трави, які давали їм силу, енергію, здоров'я і, і так далі. Багато всього цікавого. Зовнішній вигляд козаків, і кажу, і індійських от вайшнавів абсолютно однакові. Це і, і взагалі в Індії, якщо поїхати в Індію, то і провести аналогії, то дуже сильно можна побачити паралелі. От, через це я так думаю, що і астрологія, про яку я зараз розказую, це індійська ведична астрологія. Просто вона на території Індії збереглася, але раніше були волхви, брамани, які були в Україні, до речі, яких християнство досить сильно погнало звідси. Я нічого не маю проти християнства, навпаки, я досить поважаю і так далі, але тим не менше. От, е, е, історично так склалося, так, що цих волхів гонили, і вони, скажімо так, була така вільна земля, де ніхто ні, туди не міг достати, і отам ці волхви і козаки зійшлися, і вони навчили дітей, козака з дитинства вчили, з, з пупинкою, як нас кажуть.
От такі моменти. Через це ми зараз, через ведичну астрологію, я би сказав, ми вертаємося до наших, нашого коріння козацького, то що козак, він теж орієнтувався в багатьох моментах бачення того, що відбудеться, як відбудеться і так далі. Це не тільки містичні історії, містичні історії про козаків і про махаратх, індійських воїнів великих, як вони воювали, ідентичні. І те, якими махаратхи в Індії, чи великі воїни, які там один воїн міг сотнею воювати з тисячу, один, один воїн. Стріли, стріли могли за, заворожувати, так? Вони могли летіти куди хотіти. То дуже, дуже цікаві речі. Як говориться, веди не там, де їх написали, так далі, веди там, де їм слідують. От ведична культура в Україні, похоже, досить така цікава. Всім нам хорошого місяця, всім нам хорошого нового року, перемоги і слава Україні!
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.